У матчі третього кола у спорткомплексі Сумського педуніверситету зустрілись на той момент п'ята та четверта команди чемпіонату. Роменський «Рятувальник» до цього у восьми матчах набрав 11 очок і йшов у турнірній таблиці на п'ятому місці. Київський «Sky Up» з 16 очками у семи поєдинках посідав четверте. У матчі першого кола у Києві суперники не змогли виявити сильнішого. Гра завершилась з рахунком 1-1. У сьогоднішньому поєдинку до 15-ї хвилини гри кияни тричі забили ворота «Рятувальника». Відзначились Єгор Сипливець, Олександр Уруцький та Юліан Горбатий. За півтори хвилини до завершення першої половини матчу Антон Кончаков ударом зі штрафного відкрив рахунок голам роменчан. Він же у другому таймі забив другий гол у ворота «Sky Up». Роменчани атакували і далі, під кінець гри підключили до атакуючих дій п'ятого польового, але рахунок у грі не змінився. 3-2 на користь київського «Sky Up».
Ми знали, що буде дуже важко, тому що, ну, так склалося, що у нас ігри з команди із Ромни дуже важко проходять. І в прошлому році важко грали, і програвали, і в нічию грали.
Коли повірили в перемогу?
Перемогу, ну, тільки після фінального свистка.
Тяжелый был первый тайм. Во втором тайме, ну, ребята встряхнулись в раздевалке. Мы, я считаю, что наиграли как минимум на ничью. То есть второй тайм больше владели инициативой, больше создали. В концовке где-то чуть везения не хватило нам для того, чтобы сравнять и взять очко с этой командой.
Після матчів 11-го туру «Sky Up» вийшов на перше місце у групі. «Рятувальник» йде на п'ятому, відстаючи від команди «Комфорт Лайф» з Бучі на 5 очок, але маючи при цьому на одну зіграну гру менше. Олександр Качанов, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.